Знаєте, що нам всім допомагає триматися? Те, що ми зараз не здатні просто осягнути глибину трагедії, що відбувається в Україні з вини росіян. Просто фізично не в змозі. Наша оперативна пам'ять в мозку не справляється обробляти стільки інформації, а серце стільки горя. І це нас нині рятує. Нервова система фізично не в змозі перетравити те, про що ми дізнаємось. До того ж, нам ще потрібно постійно зберігати бадьорість духу, щоб наближати перемогу. Воювати, служити, волонтерити, працювати, забезпечувати родину, дбати про близьких, навіть про себе дбати зараз для багатьох непросто. Я також зберігаю бадьорість духа, бо треба. І лайкаю всі ваші жарти про ворога, і радію добрим новинам з різних напрямків. Але коли я намагаюся сягнути гори навколо, от головою, наблизитись до того провалля і зазирнути вниз, мене охоплює жах. Мільйони просто, мільйони особистих історій, кожна з яких заслуговує співчуття, сліз, почасти виття. Здебільшого від того, що ти не можеш нічого вдіяти з цим. Загиблих не повернути. Близьким загиблих побратимів не можна пояснити, чому вони загинули, а ти досі живий. Пораненим не повернути кінцівки. От ми нещодавно повернулись, щойно повернулись з Харківщини, де відвідували в шпиталях багато е, хлопців, е, які втратили кінцівки. І у них дуже тяжкі погляди. І ти на двох ногах також чомусь відчуваєш сором, хоча ні в чому, звісно, не винен. Винні росіяни. Якщо ще спробувати відчути те провалля душею, серцем, хоча б окремі історії, про які ми дізнаємося щодня, охоплює відчай. Хочеться, наприклад, лізти на стіну або терористам-смертникам підірвати Кремль, тобто чистий деструктив. Тому я відходжу якомога далі від краю провалля, розуміючи, що я не можу за один день осягнути те, що відбувається з нами. От муки цих днів з нами на роки, думаю, навіть назавжди. Є якесь негласне моральне зобов'язання дізнатися особисті історії тих, хто закинув, загинув, не забути про них. Але і це насправді неможливо всіх, ти не згадаєш, ніколи ми не зможемо згадати всіх. Так само не маємо змоги осягнути висоту того подвигу, що здійснює наш народ і окремі люди. Це епос і матеріал для міфотворчості на століття вперед. Я вже розказував про одну єдину історію, про Олексія з Куп'янська, який, коли Куп'янськ накривали ракетами і е, місто палало, він під обстрілами виносив книжки з місцевої бібліотеки, таким чином врятував фонд бібліотеки, заховавши книжки в укриття. Це одна з мільйонів особистих історій. Про більшість героїчних вчинків насправді ми не знаємо і ніколи не дізнаємось.
У кожного тут своя захисна реакція, як все це переживати сьогодні, як фільтрувати, як би це жорстоко не звучало, тому що ми фільтруємо, по суті, чуже горе. Я, наприклад, помітив, що стишую співчуття, щоб можна було хоч щось робити. Думати менше про загиблих побратимів, тому що від горя просто ціпенієш, неможливо в такому стані служити. Наша захисна реакція наступна. Всіх оплакати, всіх пом'янути після перемоги. Будеш піддаватись горю зараз, збільшуєш ризики для себе і для тих, хто поруч. Тому посміхаємось, тому і жартуємо, тому і ховаємо сльози, знімаємо для вас веселі відео в великій кількості, щоб і самим зберігати бадьорість духу, і підбадьорити вас. Відійдіть від провалля на безпечну відстань, бо ми з вами просто зобов'язані бути натхненними, бадьорими та ефективними, бо тільки так переможемо. Тримаємось і діємо. За всіх вбитих і закатованих, задля того, щоб війна ніколи не повернулася. Зараз треба йти до остаточної перемоги. Слава Україні!